Вітаю, шановні митці! З вами знову я, Станіслава Лясота, із курсом проєктного менеджменту в сфері культури для Бюро програм Креативної Європи в Україні. І сьогодні зі мною в нашій імпровізованій студії в гостях розказуватиме вам всілякі цікаві штуки про гранти заступник виконавчого директора Українського культурного фонду з проєктної роботи Решетченко Дмитро Володимирович. Дуже рада вас вітати.
Доброго дня.
Дуже рада, що сьогодні ви нам розкажете якісь цікаві речі, тому що для всіх митців гранти – це завжди щось таке дуже жадане, те, що дуже хочеться отримати, але це, здається, з області фантастики. Як це зробити, як його отримати, чи можливо це взагалі, це завжди таке дуже болюче питання для митців, тому я впевнена, що сьогоднішня тема буде дуже актуальна і дуже цікава. Тому, якщо можна, розкажіть про специфіку надання грантів із коштів державного бюджету.
Ну, вся специфіка надання грантів з коштів державного бюджету в першу чергу <clears throat> випливає саме з бюджетного законодавства і взагалі законодавства держави України. Тому особливості ці полягають в певних як і обмеження, так і певних можливостях. Щодо обмеження, то існує дев'яносто восьма постанова Кабінету міністрів України, яка накладає певні обмеження на, скажімо так, витрати, які можна нести з коштів державного бюджету. Це такі витрати, як на капітальні видатки, на проєктно-кошторисну документацію. Є певні обмеження, які відповідають витратам на відрядження, які пов'язані з обмеженнями на проживання, проїзд, добові і тому подібне. Всі ці витрати в першу чергу лежать в площині державного законодавства. Також є певні відмінності, наприклад, порівняно з тими ж європейськими грантами щодо звітування. Так, для бюджетного законодавства ми до цих пір приймаємо звіти у паперовій формі, і вони насправді достатньо об'ємні, що, звичайно, викликає певні якісь, скажімо так, труднощі у заявників і грантоотримувачів. Але, на жаль, таке законодавство України, і воно накладає свої певні обов'язки і на фонд, який надає ці державні гранти. Але є й певні, скажімо так, особливості які полегшують умову. Так, наприклад, державні грантові організації приймають документи в, на державній мові, на українській мові, що, набаг-, що дуже зручно, адже більшість міжнародних грантів вимагають достатньо серйозні знання англійської мови, що, на жаль, для нашої сфери культури, я думаю, що це тимчасове явище, але це є, викликає певні складнощі. А, скажімо так, державні грантові грантодавачі, вони якраз дають можливість спробувати себе, скажімо так, першими
Мгм.
якісь спроби зробити для того, щоб вже потім у майбутньому подаватися на більш серйозні гранти, пробувати себе.
Мгм.
І всі кажуть, що хто вигравав гранти, наприклад, Українського культурного фонду, їм набагато вже простіше працювати, скажімо так, з міжнародними донорами.
Мгм. Ну, а наскільки це от, е, все ж таки складно для подання, для митців, от, як ви вважаєте? Ви ж багато бачили, багато, мабуть, чули якихось відгуків від митців, е, тому що от скільки я спілкуюся з митцями, всіх лякає дуже сильно, це страшно, і здається, що ні, все одно нічого не вийде. І що можете, як можете це прокоментувати?
Ну, як будь-що, подання на гранти – це передусім практика.
Мгм.
І навіть та статистика, яку проводить Український культурний фонд, вона показує, що ті заявники, які подаються перший раз на гранти, виграють лише з можливістю двадцять відсотків
Мгм.
від, від ста виграти грант. Ті, які подаються двічі, у них вже статистика збільшується до сорока шести відсотків, і ті, які вже подаються тричі і більше, вже статистика сімдесят вісім і більше відсотків виграння гранту.
Мгм. Мгм.
Тобто це насправді передусім практика. З таких порад, ну, звичайно, що треба практикуватися в грантовому проектному менеджменті, тому що, на жаль, дуже багато, скажімо, помилок, які допускають заявники, через які вони не отримують гранти, насправді елементарні і елементарні знання з грантового та проектного менеджменту дали б їм набагато більше шансів для того, щоб виграти гранти. Це перша така, так, такий, скажімо так, лайфхак. Другий, це, звичайно, що треба бути постійно в курсі всіх справ, відвідувати відповідні нетворкінги, записуватися на вебінари, які проводять, певні курси. Насправді їх є дуже багато, проводить і та же Креативна Європа, і Український культурний фонд.
Мгм.
Вони в більшості своїй, на відміну від приватних організацій, безкоштовні, тобто вони максимум вимагаються зареєструватися заздалегідь на Google форму або на сайті і так далі.
Мгм.
І ці всі участь у цих всіх заходах дасть вам багато інформації, яка, звичайно, що підніме рівень вашої заявки, ви набагато більше шансів, що ви зможете виграти грант.
Угу, дуже дякую. Тобто, шановні глядачі, практика, практика, ще раз практика і до того ж навчання. І як ми тільки що почули, у нас є можливість навіть отримувати безкоштовне це навчання. Треба просто слідкувати за тим, які заходи організовує Креативна Європа та Український культурний фонд. Тож беріть це на думочку собі. Ще хотілося б спитати у вас гранти в межах одного бюджетного року. Чи можливо вийти за ці межі, і якщо можливо, то як? Розкажіть, будь ласка, про це питання.
Звичайно, це дуже турбує і заявників, і сам фонд, адже більшість серйозних європейських грантових організацій вже давно перейшли на двох, трьох і навіть чотирьохрічні гранти, що, звичайно, скажімо, дуже зручно для заявників, дає змогу їм здійснювати достатньо широкі об'ємні проекти. На жаль, поки що бюджетне законодавство України не дає таку можливість бюджетним грантодавцям надавати гранти більше, ніж на один бюджетний рік.
Угу.
А в практиці, як показує особливо практика останніх років, коли в нас є проблеми з наповненням державного бюджету, то проекти, скажімо так, скорочуються взагалі до п'яти-шести місяців максимум, і це є насправді дуже серйозною проблемою, адже є такі сектори, як, наприклад, аудіовізуальний, коли на створення якогось продукту потрібно набагато більше часу, ніж п'ять-шість місяців.
Угу.
Те саме насправді стосується перформативного сектору і багатьох інших, адже, ну, скажімо так, створення культурного продукту – це не просте, це не сісти за станок і зробити деталь.
Угу.
Це треба, це великий процес, який складається з багатьох елементів, і чим довший час, там, звичайно, є вирогідність, що культурний продукт буде більш якісним. Український культурний фонд давно працює вже в цьому напрямку і з державними органами, і, звичайно, що ми завжди закликаємо і громадський сектор підключатися до того, щоб, скажімо так, добиватися від влади все-таки збільшення термінів грантових, хоча б на рівні Держкіно, яким дозволили насправді виходити за один бюджетний рік. Звичайно, що там будуть свої особливості, наприклад, якісь певні технічні звіти щороку за певний рік, але дай, дай змогу все-таки створювати більш довготривалі, скажімо так, проекти. Для цього потрібні відповідні зміни і в закон України про Український культурний фонд, наприклад, і в певні постанови Кабінету міністрів, бюджетне законодавство. Звичайно, що ми над цим працюємо, і в ті зміни, які зараз лежать у Верховній Раді до закону України про Український культурний фонд, вже є відповідні правки, і Ми дуже сподіваємося, що якщо б підключилася серйозно громадськість, підключились культурні установи, митці, звичайно, нам би вдалося хоча б там частково, якихось відсотків двадцять п'ять бюджету Українського культурного фонду того ж відправляти саме на довготривалі проекти. І це, звичайно, щоб збільшило якість проєктів, я вважаю, і дало б змогу створювати більш масштабні, більш цікаві такі проекти, на які потрібно більше, ніж шість-сім місяців.
А в який спосіб ви особисто бачите оце залучення громадських організацій, культурних діячів, як вони можуть допомогти? Тому що зараз вони подивляться, можливо, вони якось долучаться, але, але як?
Ну, звичайно, що ж постійно проходять певні зустрічі, певні форуми, і де, де збираються діячі культури, і де можна розробити певні плани. Український культурний фонд теж готовий долучатися до цього процесу. Кажу, є вже відповідні зміни, які направив Український культурний фонд через Міністерство культури та інформаційної політики до Верховної Ради. Є вже навіть внесені деякі зміни і в підзаконні акти, наприклад, і є в постанові Кабінету міністрів відповідна стаття, що Український культурний фонд може здійснювати фінансування проєктів в межах двох бюджетних років, але тривалістю не більше одного календарного року. Але поки що ця позиція вона є лише на папері, адже Міністерство фінансів, скажімо так, говорить про те, що дана позиція не узгоджена з бюджетним законодавством, і тому вони не, не дають нам можливості його реалізовувати на практиці. І, звичайно, що публічна дискусія, публічна, публічне спілкування, особливо митці мають виходи, скажімо так, і на парламентарів, і на представників уряду, адміністрації президента. І, звичайно, що, скажімо так, постійне проговорення цієї проблеми, постійне, скажімо, акцентування на цьому, що це надзвичайно необхідно для нашої культурної спільноти, з часом зробить свою, скажімо, свою роботу, і такі зміни будуть прийняті. Тим більше, що ми все більше адаптуємося з європейським законодавством, і в Європі ці зміни вже давно вони стали реальністю. І та же Креативна Європа, і інші, скажімо так, європейські грантові організації вже давно дають гранти на терміни понад один рік, і це вже є сталою практикою. І, звичайно, що це дуже правильно, і ми як фонд теж працюємо над цим, щоб, щоб робити таку трьох, трьохступеневі гранти. Перше, так звані маленькі короткострокові, Потім другий етап – це середньострокові до, на один бюджетний рік, і довготривалі – це ті, які будуть понад один рік на реалізацію. Звичайно, що я, я вважаю, що це станеться, але ну, давайте будемо говорити, що коли створювався Український культурний фонд у дві тисячі сімнадцятому році, бюджетне законодавство і взагалі законодавство України навіть не мало такого поняття в законодавстві, як грант.
Угу.
Тільки, тільки в вісімнадцять, в кінці вісімнадцятого року відповідний термін був внесений в законодавство. І так з багатьма речами насправді, тому що Український культурний фонд, який був створений якраз в межі Асоціації України і Є С, як одна з вимог Європейського Союзу, він пробиває оці всі е, речі, тобто він вносить в українське законодавство нові поняття, нові терміни і, скажімо так, нові відносини. Адже дуже довгий час ті навіть гранти Українського культурного фонду, вони оподатковувалися як прибуток, хоча давно в Європі цього не було.
Угу.
І завдяки цьому, завдяки роботі того ж Українського культурного фонду, на даний момент гранти вже не оподатковуються.
Угу.
Тому я думаю, що така ж сама буде ситуація і з довготривалими грантами.
Угу. Дуже дякую. Е, у мене заготовлене просто ще одне питання, але ви трошечки вже е, проговорили про це. Можливо, є що додати з приводу обмежень, е, на які витрати за рахунок грантів, які є обмеження? Трошки більше про це.
Е, ну, насправді, Український культурний фонд створює достатньо багато нормативної бази, яка створюється саме на допомогу заявникам. І в першу чергу це порядок конкурсного відбору та інструкції до кожної з програм. І є, скажімо так, загальні обмеження, якісь певні, які встановлюються відповідно законодавства. Як ми вже говорили, це заборона капітальних видатків, заборона посередницьких послуг, заборона е, отримування прибутку, з, якщо ці кошти витрачаються з державного бюджету. Але якщо даний прибуток передбачається, ну, наприклад, це якщо це робить музей і він продає квитки, або там театральна вистава продається квитки, то вимогою законодавства є те, що всі прибутки, які отримані від продажу чогось, що створено за кошти гранту, мають бути використано виключно на сам грант.
Угу. Угу, угу. Угу.
Також є обмеження щодо зарплатної частини, тобто вона не може перевищувати п'ятдесят тисяч гривень на один місяць. Є обмеження щодо, я вже говорив, відряджень, щодо витрат на відрядження і так далі, і так далі, і так далі. Це такі обмеження, які стосуються саме фінансової частини і відповідно до бюджетного законодавства. Але також щороку Український культурний фонд затверджує так звані пріоритетні напрямки.
Тобто ті межі, в яких в даний рік будуть підтримуватися проекти, вони затверджуються наглядовою радою Українського культурного фонду і схвалюються Міністерством культури та інформаційної політики на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це такі, скажімо так, пріоритетні напрямки, як інклюзивність. І саме в інклюзивність ми в цей рік ще й вкладаємо ментальне відновлення як наших захисників, бійців, так і людей, які постраждали від війни. Тобто ментальне відновлення через культуру, як показує світова практика, це є один з таких найбільш м'яких способів відновлення, найбільш простих і е, воно насправді дуже широко застосовується взагалі у світі, і ми в цьому році теж на це звертаємо увагу. Другий напрям такий – це захист і збереження української культурної спадщини, яка є один з основних, скажімо, цілей ворожої збройної агресії. Третім таким напрямком у нас, скажімо так, в цьому році є, скажімо, підтримка проєктів, які, скажімо, висвітлюють війну, висвітлюють героїчний захист і героїчну боротьбу українського народу, його меморіалізацію їх подвигів і так далі, тому що, як показує практика, насправді ті ж європейські гранти, вони неохоче підтримують ті проекти, які, в яких фігурує війна. Тобто вони вважають це, скажімо так, не зовсім прийнятною для їхньої аудиторії, адже більшість європейських грантів, вони передбачають певні консорціуми, там залучаються різні організації з різних країн, і тому тематика війни, насправді, вона для них є, ну, не те, що небажаною, але, ну, як показує практика, що саме м- тематика війни менш підтримується. Іншою, ще, ще одним напрямком є якраз підтримка прифронтових та деокупованих регіонів, адже ми розуміємо, що це ті території, де найважче, адже крім того, що там ідуть військові дії, так звідти виїхало дуже багато, скажімо так, представників, діячів культури, менеджерів культури, які працювали над грантами і так далі, навіть з Харкова, який завжди був в лідерах, скажімо так, отримання грантів, як українських, так і закордонних. І тому для того, щоб підтримати саме цих митців, Український культурний фонд в цьому році навіть створить спеціальний лот в межах програми «Культура регіонів», який буде виключно саме для цієї категорії. Ну і, скажімо так, Останнім напрямком це буде якраз е, поширення правди про війну поза межами України, тобто створення тих культурних продуктів, які будуть направлені саме на те, щоб світові показати правду про те, що робиться в Україні. І використовуючи всі ці, розуміючи всі ці напрями, заявникам вже буде зрозуміло, що буде підтримуватися саме в цьому році і на що експерти наші будуть звертати увагу в першу чергу. Тобто ті проекти, які насправді є актуальними, але можуть бути створені пізніше, то звичайно, що такі проекти прийдеться відкласти, адже бюджет держави обмежений, у нас основні витрати йдуть, скажімо так, на війну, на допомогу війська, на закупівлю військового обладнання, зброї і так далі. І витрати на культуру, скажімо так, це в основному кошти наших донорів. Ну, але ми бачимо, що з цим ситуація теж неоднозначна, що немає, скажімо так, постійних таких надходжень, які би давали гарантію того, що ми можемо витрачати більші кошти на культуру. І в цьому році всього сто сорок чотири мільйони виділено на соціально, на культурно-мистецькі проекти, п'ять мільйонів на стипендіальні програми, тому ми вимушені десь робити якісь певні пріоритети. Ми не хотіли б підтримати все, але вимушені робити якісь певні пріоритети, підтримати ті проекти, які найважливіші зараз. І тому саме на такі речі, на такі обмеження треба звертати увагу, тому що, ну, тому що може таке статися, що проект дійсно класний, він е, професійний, але його не підтримали саме через те, що він не актуальний саме в даний момент.
Зрозуміло. Ну, бачите, шановні глядачі, вам прям великим червоним шрифтом написали, як варто діяти найближчим часом, тому що, звісно, всі ми розуміємо, що саме такі проекти наразі мають бути максимально пріоритетними для всієї нашої нації. Дуже дякую вам. Я так розумію, що з приводу більших обмежень ці нормативні акти можна десь пошукати на сайті У К Ф, так, і познайомитися. Тобто, якщо ви хочете коректно складати заявки і мати більше шансів отримувати гранти, то, будь ласка, відвідуйте заходи, які навчатимуть вас цьому. Дивіться курси на кшталт цього, я впевнена, що будуть з'являтися нові, не пропускайте. І не лінуйтеся вивчати всі матеріали учбові, які надані спеціально, щоб допомогти вам коректно зробити заявку і все ж таки мати можливість, вищу можливість отримати грант на свій проєкт. Я дуже рада була познайомитися, Дмитро Володимирович. Сподіваюся, ще з вами поспілкуємося. Дуже цікава співбесіда навіть для мене була, тому що я теж не дуже З грантами була знайома до цього, і мені було дуже цікаво послухати. Я впевнена, що нашим глядачам також, тому дуже дякую за ваш час, за всю інформацію.
Дякую за запрошення.
І, можливо, ви хочете щось побажати ще нашим глядачам.
Ну, звичайно, що я хотів би побажати нашим глядачам одного – перемоги нашої, тому що е, саме це, скажімо так, відкриє набагато більше дверей, набагато більше шляхів, набагато більше можливостей. Воно поверне додому тих людей, в тому числі представників сфери культури і митців, які або виїхали з України, або знаходяться, скажімо так, на передовій на боротьбі з ворогом. І їхнє повернення, звичайно, що збільшить, скажімо так, потужність українського культурного сектору і, звичайно, що з'являться і більше можливостей. Ми всі знаємо, що після перемоги вивільняться кошти, і ці кошти будуть відправлені на відбудову, і в тому числі відбудову культури, відбудову мистецтва, відбудову культурної спадщини. Тому всім нам перемоги, всім нам миру. І давайте будемо разом теж працювати на, над тим, щоб допомогти тим нашим захисникам, хто чим може, і в тому числі створенням якісного культурного продукту.
Дуже дякую. Ну і на сьогодні ми говоримо вам до побачення і побачимось в наступних відео нашого курсу.